Фігура як називається?
Шар. Шар.
Шар.
Круг.
Шар.
Круг.
Круг.
Овал.
Це шар, так?
Школі ще не вчили.
Шар. Шар. Шар.
М'ячик. От м'ячик це що?
Шар.
Шар, так.
Шар.
А от поверхня, як не знаєте слова? Ні, це ще вони такого не вчили такого слова, да?
Вони не вчили ще. Ні.
Ну, сфера. Ну, це ще не
Ні, ні, це.
Чили.
вчили такого слова.
Де ви вчили?
Шкода.
Коли?
Але цікаве
Ні,
Сферу вчили, так?
таке слово, я як історик скажу, що сферу знали вже в середньовіччі.
ну, може, чули, так.
І ми обов'язково вам покажемо сферу, яка була в одній із скульптур, і там було от на сфері правильно розміщені зірки в середні віки, уявляєте?
Так, це вже знали, звичайно. Ну, це сфера, це і оці стародавні греки це знали.
Тепер і ви будете знати.
Що таке сфера, да, і ви будете знати, да, і оце так. І ще будемо от на майстер-класах будемо ще пробувати клеїти всякі такі об'ємні фігури. Так, це ще так. Що у нас ще? І у наших знайомих уже стародавніх греків, ви, може, міфи якісь вчили?
Ні.
Не вчили ще міфи ніякі?
Ще
Вчили.
Вчили?
Вчили.
Як?
Да.
Вчили ж про Зевса, вчили?
Зарубіжної. Ні.
Не вчили?
Тільки про нарциса.
А які ви міфи вчили?
Про нарциса.
Да.
Ми тільки.
От міфи, які ви вчили.
Ну, вона думала насчет
Про нарциса.
От старовинні такі легенди.
людей.
От які ви легенди знаєте?
Про нарциса.
Що?
Про нарциса.
Про Нарциса вчили, да? А і що про Нарциса ви вчили? Це дуже цікаво, це нам для математики дуже потрібний герой Нарцис. От серйозно, да. Що ви про нього вчили?
Ну, що він був такий самозакоханий, що йому якась богиня
Угу. Угу.
не давала дивитися на себе ну, зовсім. І коли він подивився, то вона розізлилася і зробила його квіткою, назвала нарцисом.
Угу. Так, а куди він дивився? Куди цей Нарцис дивився? От така легенда про Нарциса. Він дуже себе любив і дивився, куди він дивився?
На зеркало.
А дзеркала в нього не було. А куди він дивився?
Ще тоді дзеркала не придумали.
На воду.
На воду. Він дивився на воду. Ви дивилися на воду, так що бачите от своє відображення? Пробували колись?
Да.
Да? Пробували, так що дивитись просто на воду, ну на таку десь в озері, в ставку, правда?
Десна у вас, так? Бачили себе в Десні?
Да, Десна така спокійна річка, ви могли себе бачити, да?
О, якраз там дуже гарно.
Або в вікні. Бачили себе от в вікні, коли у вас тут горить світло, правда? Бачили. От на дзеркалах. Зараз у нас вже є дзеркала. Спочатку дзеркала були, отакі дзеркала робили з металу, його дуже так, з будь-якогось, з міді, сильно полірували. От будь-який метал навіть. Ви бачили такі дуже-дуже блискучі якісь речі, правда? Теж в них є якесь відображення. І де тут у нас математика в цьому відображенні? От таке слово теж грецьке симетрія. Ви чули?
Так.
Чули, правда?
Угу.
Симетрія.
Угу.
Чули. Що це таке? Ну, це симетрія, це співпадіння двох предметів або двох фігур, ну, наприклад, в дзеркалі. Воно буває не тільки в дзеркалі, але отут ми говоримо про дзеркало. І от що бачив нарцис в воді?
Своє відображення.
Він бачив своє відображення. Тобто він бачив симетричне от щось. Якщо ми в воді покажемо наш прямокутник, правда? Там теж буде прямокутник симетричний. І от у нас є, ми можемо таку симетрію побачити от просто так. А де ви тут бачите, подивіться, де фігури, от у яких є симетрія. Ми не будемо їх згинати, але якщо їх от просто так зігнути, то вони співпадуть.
Ну,
От тут бачите, цей листочок, прямокутник, симетричний. Ми його зігнули, так?
плакат.
От де?
Плакат.
Плакат, так. Ну от якщо ми не дивимося.
А ще листочок.
Да, листочки симетричні, ми не будемо їх згинати, але ми розуміємо, і оце теж, правда?
Папір.
Бачимо, да?
Папір.
Да, папір симетричний. Ось у нас є да, лінія.
Вушки у кота.
От вушка у кота, так, бачите? Кіт у нас теж симетричний. З цієї сторони, те, що з цієї сторони, однаково. Якщо ми тут поставимо дзеркало, так? От поставимо Біля кота дзеркало ми отримаємо те саме справа і зліва. Такий у нас котик симетричний.
Сфера.
Сфера симетрична.
І так, і горизонталь.
Да. А ось бачите, ось яка симетрична, там квадратики всякі. Теж фігурка, у якої є симетрія. І от у нас цей наш прямокутник симетричний, але він і отак симетричний. Тобто в нього є дві оці. Бачите?
Так.
В нього є дві осі симетрії. От. У нас є ромб, у нього скільки осей симетрії?
4.
Дві, теж дві, бачите? Є дві прямих, вздовж яких ромб можна зігнути, і співпадуть сторони. Є. А у кола скільки осей симетрії? У кола взагалі, у такого хорошого, правильного кола?
Ого.
Скільки?
Багато.
Багато, скільки завгодно. От коло ми як завгодно зігнемо, і у нас вийде, от як завгодно ми можемо його згинати, де завгодно вийде все одно коло. От таке воно симетричне, симетричне, таке гарне, гарне. От того древні греки його дуже любили, тому що вони дуже любили все красиве. І от коло таке, ну, найбільш, якби, найбільш такий зразок краси і симетрії. Ну, от, а де ми тут бачимо ще якісь кола, круги, покажіть, подивіться.
А круг.
О.
Да, отут, да, на світильнику в нас є круг, да.
Он коло там.
А ще вон.
Да. Отам є коло умивальник, де ще є коло?
А ще є отам.
Коло на малюнку, так.
О, вон намалювано.
Де ще є коло?
І вон ще коло.
Ось коло, да, світильник коло, да.
Коло розітця. Вот коло.
Да, тут коло, підставка коло.
І вон кільце коло.
Лампочка.
Да, отут коло, так, от якась, да,
І вон дві дирки кола.
Візерунку плитки дуже багато кол.
дірки. Бачите, тут є такі кола і такі симетричні фігурки.
У розетці є.
Угу.
Буква О коло.
Ага.
У розітці є коло.
Угу. Де? В розетці, правильно, да, в
О.
Вот тут.
розетка, да.
Тут є.
Ага, в пляшці. Угу. Ще де є тут коло, от давайте подумаємо.
Ручка кола. Ну,
Ручка, так, от такі кручки круглі бувають, да, теж у них є коло.
Ось там коло.
Угу.
Кришка від бутилки коло.
Да, кришка, де ще коло є?
Бик.
Так.
Фломастер коло. Ось коло маленьке.
Фломастер коло, да. Ага, маленьке, о, це вже шар, да.
Ручка.
Балабонала, але не дуже правильне коло.
Да.
Ножницы.
Мова балабончика.
Так, балабончика, ну це не коло, це вже шар. Це, да, об'ємний.
Шар, так. Але якщо його розрізати.
Що?
О!
Да, підставка під цей наш глобус.
Окружці коло.
Да, чашка коло.
Тругачка коло.
Ага.
Дзвінок коло.
Дзвінок коло, да.
Ось коло, карандаш, шарикова.
Да, ось так.
Угу.
Шарикова ручка шарики используют. Да, тут є ручки
Колесики поставити коло.
Да.
малесенькі.
І кола, а як роблять, от ви вареники з мамами колись ліпили?
Ось коло.
Да.
Да.
Ліпили, правда? І як роблять коло?
Коло роблять. Вот так вот стаканчиком
Стаканчиком або якоюсь чаркою, або фужерчиком роблять коло, правда?
А ми робили, брали малесеньку лійку і так от правильно.
А, лійкою, да, лійкою теж можна робити коло. Тобто вареники от ділять, тісто ділять на кола, правда?
У мене так мама класно робить.
І піцу, мабуть, також.
Да, і піцу ж теж, да, піца це коло.
Пицца. Пицца.
І торти бувають, ну торти різні бувають, торти які завгодно бувають.
Так.
Піцу можна буває. Да.
Бургер.
Да. Угу.
Бургер коло.
І бургер коло, да.
Панкейки. Панкейки.
Що?
Лати.
Панкейки.
Панкейки, да.
Блинчики.
Ага, блинчики коло.
Блинчики. Ватні диски.
Ватні
Да, пончики, тобто кіл ви, багато кіл ви знаєте.
Пончики. Ватні диски. Тарілка.
Тарілка,
Да.
Земля кругла.
ложка,
Да, і земля кругла, да, правильно.
ложка, тарілка.
Короче, тут все круглое.
Диски для болгарки.
Глобус.
Ну, то багато такого круглого, да.
А ще всередині нашої.
Капец. Буква О круглая.
Що?
А ще всередині нашої.
Коло порвало всіх.
Да. Ноль круглое.
Ноль круглая.
Да, всередині.
Є круг, коли ми ліпимо.
Ноль.
А які ви кола ще знаєте, от такі на... От ще кола подивіться.
Дерев'яні кола.
Сонце.
Марс.
Луна.
Сонце, да.
Дерев'яні ось.
Місяць. Марс.
Да.
Всі.
Планета.
Всі планети.
На машині.
На машині, о, колеса, так.
Колеса.
Колеса.
Колеса, так.
Руль.
Руль на машині.
Руль.
Ще є.
Руль, да, да.
Сказати ще є. Ось там на дереві ось такі.
На дереві, от таке зріз дерева коло, да.
Іграшка на ялинку.
Іграшки на ялинку бувають, кульки, правда?
Сніжок.
Такі кульки.
Сніг.
Да, кульки бувають.
Капітушка круглая. Голова.
Да.
Капитошка круглая.
Сніговичок там лежить, він також з кола.
І сніговичок, от ви робите сніговичок, як ви його робите?
Сніговик там.
Вот это капитошка.
Теж робите кулю, правда?
Капитюшка.
Такі снігові кульки. І кидаєте сніжками, правда?
Да.
Сніговими кульками.
В англійській мові вони так і є.
Телевизор круглый.
Ball,
Телевізор
Ball,
да.
квадрат.
snowball.
Ладно.
Мы круглые. Мы голова.
Ну, голова в нас, ну, не дуже кругла.
Ну,
У різних людей буває кругліше, буває менш кругла.
очі.
Очі, о, круглі. Так що
Так сфера, мабуть, більше.
Пятки.
кола така дуже-дуже важлива річ. А як порівняти дві фігурки? От щоб сказати, що фігурки однакові чи не однакові. От у нас є два листочки.
Прикласти друг
Як нам порівняти? Ми тільки про розмір, ми про колір не говоримо.
Прикласти друг.
Як прикласти, правда?
Прикласти друг. Прикласти.
От можна прикласти, вони однакові чи не однакові.
І чи поміряти.
Одна.
Поміряти.
Можна поміряти лінійкою, так, довжину, ширину, правильно.
Можна поміряти довжину, ширину.
А як ви знаєте поміряти, от вода, у вас є дві чашки різної форми, як поміряти, що в них однакова кількість води? Як ви поміряєте?
За шириною або довжиною.
Да, як?
А можна трубочку обрізати і набрати води, отак перевернути, воно буде. І вона буде однаково
Да.
Так.
потягнути в двох чашках.
А як ще можна поміряти? От просто поміряти.
А набрати в одну чашку та перелити в другу.
О, правильно, набрати в одну чашку води, перелити в другу. І ви будете знати, що там, якщо вода не поміститься, правда?
То там менше.
От ви в першу чашку налили, і ця вода не поміщається в другу чашку.
Менше.
Значить, друга менша, правда? Бо так же ви не поміряєте, там є стінки.
Отпечатки от пальцев рук.
Да, от.
От.
Да, от, наприклад, у нас є однакові чашки, так?
Це, до речі, Архімеда.
Ми показуємо, що ми перевіряємо, що вони однакові.
От дивіться.
Вот.
Да.
Однакові, бачите,
Угу.
Да.
чашки, так?
Да.
А тепер от дивіться, зараз фокус-мокус.
Так. Ага, ну це хитрі чашки, це дуже хитрі.
Це хитрі чашки, так.
Це дуже хитрі чашки, да.
Як ми цей фокус покажемо?
Це такі спеціальні хитрі чашки.
Так.
Давайте, да.
Ну, ось дивіться, бачите, повінця ось.
Угу.
Ось, налита, так?
Налито.
Ось ми переливаємо.
А тут фокус, так.
І тут теж повінця, так?
Угу.
Однаково.
Угу.
А тепер, якщо ми цю міру порушили, що буде?
Угу. Угу. Тут такі, тут дуже, дуже оригінальні чашки.
Зараз, хвилиночку.
Це фокус, це справжній фокус. Так.
Фокус. Так.
Отут ми порівнюємо більше, менше.
Так. От порівнюємо. А тепер от дивіться.
Бачите? Порівнюємо. Да.
От тут теж, бачите?
Угу.
А тепер, якщо ми переливаємо цю міру, дивіться.
Угу.
Я знаю, там.
Фокус-мокус.
Да.
Посередині така штука,
А ну, дайте кружку, будь ласка, я
Фокус-мокус. Фокус.
А ну, можете кружку показати?
а там, напевно,
Опа.
А я знаю, що там. Там ось так піднімається.
Ну, потім ми це пояснимо, ну, якби, але це про міру і про вимірювання.
Да. Да. От про вимірювання.
А у нас зараз не перерва, там 3 хвилини.
Ну, так
Ні, ми стежимо.
Ні-ні-ні, у нас ще не перерва, ми стежимо за часом.
Дякую, не треба підказувати.
Да.
Она на месте стоит.
Діана.
Ми за часом стежимо.
Почему я черный?
Да. А як ви думаєте, от якої форми треба зробити якесь печиво чи булочку, щоб воно була якнайменша поверхня, так? Але побільше тіста? От яка має форма бути ваша булочка?
Почему я черный?
Так. Не, щоб менша була поверхня, щоб менша шкірочка була, але щоб там побільше тіста було.
Почему я
От якої вона форми має бути?
черный?
Ну, це так, це просто от ще така додаткова корисність сфери. Ну, вона має бути кругла, так? От якщо ви робите максимально так побільше туди за якогось об'єму, але поменша поверхня, це якраз буде наша куля. От вона, якщо ми будемо робити квадрат, так? Оця поверхня квадрата з такого самого розміру куб. От ви знаєте, що таке куб? Так? Кубики. Ви ж всі бачили, знаєте кубики, так? От з тіста ми зробимо кубик, або з пластиліну зробимо кубик і зробимо кулю. І оця площа поверхні, от, наприклад, кубика, буде більша, ніж у кулі. А як це перевірити? От, що самі ви, якщо ви будете дослід робити, як це перевірити?
Поміряти лінійкою.
Ну, поміряти це складно, воно ж все-таки нерівне. А по формулах.
Прикласти один до одного.
А теж не прикладеш, це можна прикласти. От з такими фігурами пласкими це можна зробити, прикласти. Так? Ми навіть можемо отак прикладати і поміряти довжину. Ну, приблизно, правда? Прикладаючи. А з об'ємними такими речами як це зробити? Як ви думаєте? Ну, от з пластиліном приблизно.
Ну, тут взяти тоненький шар пластиліну, так?
Так.
Покрити, там от подивитися, що 1 міліметр шар пластиліну, покрити цим шаром пластиліна кулю якусь і покрити цим же шаром пластиліна кубик однакового об'єму. І подивитись.
Це, мабуть, на майстерні треба.
Ну, це таке на майстерні такий досвід. Це я просто розповідаю, от як це можна перевірити за бажанням. Бо математики такі люди, що вони нічому не вірять. Просто так. Якщо їм просто так сказати, там, що щось буде 150 помножити на 100 буде 28, ну, не повірять, правда? Не ж, ну, ні, якщо ви математики, ви просто так не вірите тому, що вам кажуть. Ви перевіряєте. Правда?
Так.
Ви перевіряєте, що 150 помножити на 100 – це багато, правда? Це буде аж 15 тисяч. Ви таке число знаєте, 15 тисяч, правда?
Ну, вже мільярд.
Вчили, да, вчили таке число 15 тисяч. Да.
Ну, так,
А мільярд це скільки тисяч? Хто знає?
Мільярд.
Да, в мільярді скільки тисяч?
Мільярд.
От ви вчили мільярд, а в мільйоні скільки тисяч?
1 мільйон тисяч.
А в мільйон тисяч, правда.
Мільйон. Тисяча тисяч.
В мільйоні 1000 тисяч. Молодці. Мільйон – це аж 1000 тисяч. Багато. А мільярд – мільйон тисяч.
Мільярд.
Що це аж цілий мільйон тисяч.
Мільярд, мільйон тисяч.
Да. А скільки треба часу, щоб дорахувати до тисячі, як ви думаєте?
Десь годину.
Ну, якщо ви один розрахунок, от одна секунда, ми до годинників зараз перейдемо. Да.
1000 секунд.
Що?
1000 секунд.
Значить, ні, 1000 секунд, а в годинах скільки порахувати?
60.
Значить, в годинах, давайте подумаємо, скільки це буде годин порахувати до тисячі. Це ж трошки часу, чи годин, чи хвилин, давайте подумаємо.
6 хвилин 40 секунд.
6 хвилин 40 секунд. Давайте перевіримо, математики нічому не вірять. Давайте напишемо в зошиті і перевіримо, скільки це буде порахувати до тисячі.
Писав.
Скільки часу треба, щоб порахувати до тисячі?
Ну, 1000 секунд – це скільки хвилин приблизно?
А, 1000 секунд.
Скільки в секунді, скільки в хвилині секунд?
60.
60, молодці. Значить, скільки разів по 60 можна покласти в тисячу?
Це буде 6 мільйонів.
Ні, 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 давайте подумаємо.
Ой, я не так посчитал.
Ну, ми ж математики, математики так просто не вірять.
Ну тут же ж логічно, треба.
Вони все перевіряють.
А на скільки треба?
Ну, 1000 поділити на 60. Скільки ми в 1000 можемо вкласти 60? Ну, це от те саме, що ми, от, наприклад, тут ми зробимо. У нас є великий прямокутник, так? І є маленький прямокутник. От ми пробуємо, скільки разів ми можемо вкласти. Перевіряємо, скільки разів ми можемо вкласти наш великий, маленький прямокутник, вкласти в великий. І це те саме, що ми вкладаємо нашу хвилину в 1000 секунд.
А, ой, я не так посчитал.
Ось, от вкладаємо так само, ми перевіряємо. Скільки разів от наш прямокутничок, от він не вклався в цілий. У нас вийшло 3 рази він вклався, наш маленький прямокутничок великий, так, і залишився ще.
Треба 20 разів, і буде 1000.
Да, значить, ні, не, давайте подумаємо. Просто так, ну от це ж.
Ну, тому що, смотрите, 17 по
Да, давайте думаємо.
Я перепутал
60
Скільки?
16:40.
Приблизно так, правильно, приблизно 17.
16:40, я не так посчитал.
Да, 16:40, це теж от можна, ми ж приблизно, ми ж не рахуємо зараз так от зовсім.
Буде 16.
Да. Це нормальна математика, але треба знати, коли ми рахуємо приблизно, а коли точно, правда?
Буде 20. Буде десь 18.
Ну, приблизно 17-18. Тобто не завжди, навіть у нас є багато ситуацій, коли нам не треба рахувати точно, правда? Нам достатньо приблизно. Ну, от ви варите картоплю або допомагаєте мамі варити картоплю. Вона вам говорить: налий мені, будь ласка, пів каструлі води. Ви ж на око міряєте, правда?
А це не чітка логіка.
О, геніальна дитина. Нечітка логіка. І от нам не завжди потрібно рахувати все точно. От бачите, тут нам приблизно достатньо, що цей прямокутничок Вкладається приблизно 3 рази, але не точно 3 рази. А бувають ситуації, бувають задачі, які треба точно. Точно, точно. От ми тортик ділили, правда? От ми ділили наш тортик на 6 частин. Ми хотіли його точно поділити на 6 частин, тому що на око нам не підходило. Ми хотіли чесно поділити на 6 частин, правда? Тобто тут точно. От це ми розрізняємо. Коли ми розв'язуємо задачі, от числа, ми рахуємо точно. А як себе перевірити? От ви порахували щось точно. Як себе перевірити? Можна.
Себе.
Як ви себе перевіряєте?
Ну, ще рахую ще раз.
Ну, от ви щось порахували, як ви себе перевіряєте? Калькулятором. Можна перевірити калькулятором. Уже калькулятором ви перебираєте точно. А якщо нема калькулятора, як перевірити?
Це точно буде 66.
Да. Що точно?
Ще. Якщо у нас було, наприклад, ділення, то ми можемо перевірити множення.
Множенням, так. У нас було ділення, ми можемо помножити ще раз. Да.
Коли перерва?
Ну, коли перерва це?
Ми скажемо.
Перерва. Коли перерва? Вже перерва, так? Значить, перерва, да.
Одна хвилинка для завершення.
Да, одна хвилинка, хвилиночку.
Хвилиночку, хвилиночку, друзі.
Значить, завершуємо.
Одна хвилинка для завершення.
Я тебе отнесу ручку, Стась, мне надо.
Значить, ми зрозуміли, що таке точно рахувати, правда?
Аня.
От коли нас просять рахувати точно, або наша, ми мусимо там ціну.
Моя семья капитан.
Ми ж в магазині не можемо заплатити приблизно, правда? Правда, нас не зрозуміють продавці. Вони захочуть, щоб точно заплатили.
Что, нам все собирать?
Друзі, хвилиночку, так.
Правда? Так.
А тепер ми на перерву. У нас вже починається перерва, і ми зараз зробимо ще розстукування. Отак от.
Какое? А.
Отак от, отак от, отак от, трошечки, щоб нам трошечки активізувати себе, да? Отак от поб'ємо, так, щоб нам спадки не хотілося, руки отак от себе. А тепер ми десь...
Так тут спать не хочется, тут надо на улицу идти.
Зараз підеш, підеш, так. А тепер дивіться, ми ось тут, бачите, беремо так і отут розтираємо шийку, отак от розтираємо, так. Потім ми багато ж сиділи, правильно? Ми отак пружинимо, ось так, так? Пам'ятаєте, я говорила, що це дуже-дуже-дуже корисно. Ой, так потягушки, ах, ех, так, так. Все. Ми молодці, так? Я молодець, кожен скаже, так?
А скільки перерва? Я могу.